Ворог продовжує обстрілювати і Харківщину. Минулої доби російські війська тричі атакували безпілотниками Куп'янський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено авто та резервуар для зберігання зерна. У Богодухівському районі через обстріл зруйнована адмінбудівля. Детальніше про те, що відбувається зараз в місті, розпитаємо Андрія Бесєдіна. Це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ситуація щодо обстрілів міста, яка наразі?
На жаль, без змін терор, знищення критичної цивільної інфраструктури щодня. Це реалії Куп'янська. Приведу невелику статистику. Понад 3600 ударів ворог завдав в січні. Це по населеним пунктам саме Куп'янської громади. 22 людини травмовані, 4 людини цивільних, на жаль, загинули. Тому щодня ми боремось не тільки за незалежність нашої держави, незалежність Куп'янщини, а й боремось за те, щоб наші люди зберігали своє життя.
Активність дронів, розвідувальних або не тільки. Наскільки це сьогодні таке, знаєте, гучне питання для вас?
Щодня десятки, навіть сотні FPV-дронів або БПЛА типу «Молнія» ворог застосовує по Куп'янській громаді. Це стосується і цивільних мешканців, це стосується і медичного напрямку, швидкої допомоги, це стосується комунальних підприємств, будь-кого, хто з'являється там на логістичних шляхах, ворог відразу застосовує ці БПЛА або FPV-дрони. Для нас це велика проблема, велика біда, тому що дійсно ворог контролює центральні частини населених пунктів, під'їзди до міста і не дає нам працювати, не дає можливість надати людям максимально тих послуг, які вони потребують, особливо це стосується гуманітарної допомоги.
Ну, стосовно того, скільки місцевих залишається все ще не виїжджає, тому що ми знаємо, що ви радите, якщо є загроза, вона залишається або виїжджати з міста, це в першу чергу стосується дітей, але загалом скільки місцевих все ще залишаються і не полишають домівки?
3100 цивільних мешканців залишаються на території Куп'янської громади, з них понад 800 – це лівобережжя нашої громади, Ківшарівка, Куп'янськ, Узловий, лівий берег, міста Куп'янськ-Заоскілля. Там, на жаль, ситуація критична, відсутня будь-яка інфраструктура, соціальна, цивільна, критична інфраструктура, немає ні електро, ні воду, ні газопостачання, жодних послуг. Єдине, що ми там робимо, це заходи евакуації, вмовляємо людей. На жаль, нехтують, на жаль, Наражають себе щосекунди на небезпеку, і не тільки себе, і тих людей, які забезпечують їхню життєдіяльність, тому що велика кількість людей працює, це і комунальні представники, і медицина, і структурні підрозділи ДСНС, поліція. Кожного дня працюють для того, щоб забезпечити людей всім необхідним в тих умовах. Тому ще раз хочу зазначити, що евакуація рятує життя, і це найголовніше зараз – виїхати з території громади, дочекатись того моменту, поки ми дійсно переможемо і зможемо повернутися додому, відбудовувати наші міста.
Організована евакуація, яким чином, як вам це вдається зробити? Насправді, скільки людей бере в цьому участь? Тому що це доволі складний процес, враховуючи те, що кожної години якийсь дрон, щось прилітає і так далі. Іде полювання фактично росіян на наших місцевих жителів.
Дійсно, за підтримки Харківської обласної військової адміністрації, особисто сприяння Олега Синєгубова, Координаційного гуманітарного центру, це волонтери, які задіяні в великій кількості для евакуації, ДСНС, поліція, структурні підрозділи Куп'янської міської ради щодня взаємодії працюють для того, щоб умовляти людей, вивозити. Людям потрібно тільки зголоситися. За них ми зробимо все самі. Їх привеземо в місто Харків, вони отримують всю необхідну допомогу і юридичну, і психологічну, і гуманітарну, і грошову допомогу від міжнародних фондів, місця компактного проживання. Центр підтримки куп'янчан, який працює в місті Харкові, обслуговує понад 6 тисяч наших мешканців, які живуть в Харкові або в Харківській області. Нещодавно за допомогою Харківської обласної військової адміністрації, особисто Олега Синєгубова, і посольства Німеччини в Україні отримали спеціалізовану автівку для перевезення гуманітарних вантажів. Тому з кожним днем покращуємо можливості, покращуємо умови і завдяки всім нашим друзям, партнерам забезпечуємо людей всім необхідним.
Ну, ви правильно сказали, пане Андрію, що це ще історія про те, що кожен, хто сьогодні надає гуманітарну допомогу мешканцям Куп'янська, він ризикує власним життям, тому що перевезення гуманітарних вантажів, надання допомоги – це також ризик, це також час і це також, величезна робота, яку роблять всі, хто бере в цьому участь, і це важливо. І, звичайно, тут варто сказати про те, що гуманітарна допомога продовжується, і яким чином ще отримують допомогу, і що саме отримують люди, які все ще залишаються там. Продукти, ліки.
Медичний напрямок працює в повному обсязі, незважаючи на відстань 2 кілометри від межі міста Куп'янськ, лінія фронту. Наші героїчні медики, це і сімейні лікарі, і вузькопрофільні лікарі, 19 напрямків, які зараз надаються в місті Куп'янськ безпосередньо нашим людям. Це і УЗД, і флюорографія, і рентген, і клінічні аналізи крові, і багато інших послуг, які люди можуть отримати безпосередньо в Куп'янську. Це важливо, тому що більше залишається людей похилого віку або маломобільних, які потребують цієї уваги. Територіальний центр обслуговування наших куп'янчан займається постійною підтримкою маломобільних людей, які не можуть самі себе обслуговувати. На зараз дуже великі проблеми з гуманітарною допомогою, завезенням саме гуманітарної допомоги, тому що тільки ворог бачить там мікроавтобуси або більш габаритні автомобілі, він відразу починає застосовувати БПЛА або FPV. Тому намагаємося, знаходимо шляхи і обов'язково будемо поруч з людьми надавати всю необхідну допомогу, поки це буде можливо.
Ну і ще вже протягом нашої розмови наші глядачі бачать на екрані QR-код. Мова піде про такий проект, який має назву «Куп'янський дрон». Розкажіть, будь ласка, що це таке і що тут можна дізнатися, якщо наведеш телефон на цей QR?
Це ініціатива Куп'янської міської ради, військової адміністрації, консолідація зусиль органу державної влади, місцевого самоврядування, звичайних людей, які знаходяться будь-де на кухні, в гаражі, в офісі, для підтримки наших сил оборони, Збройних сил України. Наш слоган «Прикриємо наших з неба». Ми хочемо забезпечити наших хлопців якомога більшою кількістю FPV-дронів. Люди збирають, реєструються на платформі, проходять навчання, наш логіст 24/7 на зв'язку. Збираються дрони і передають хлопцям, а ми, як міська рада, компенсовуємо частину витрачених коштів. На сьогодні понад 700 дронів вже передано нашим Збройним силам України, які нищать ворога на Куп'янському напрямку. Це 7 військових підрозділів, які знаходяться у нас. І кожен день і інженери, які збирають дрони, і самі дрони додаються. Тому хочу закликати, давайте підтримаємо, давайте зробимо і наблизимо нашу перемогу, і прикриємо наших з неба.
Долучайтесь, будь ласка, друзі. Дякую дуже, пане Андрію. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.